Привіт усім! Нічого подібного я ще не бачила. Погода гарна, тому гуси вирішили почиститися. Саме так цей процес і виглядає. І для порівняння ось як купаються інші птахи. Наприклад, чайки. А ось і болотяна курочка. Тут ми можемо бачити багато видів птахів, таких як лиски, болотяні курочки, навіть баклан є, чайки тощо, але ніхто з них не кувиркається так, як це роблять гуси. А ось і сам баклан, він окремо від усіх інших птахів. Здається, що у всіх них чистий день. Серед усіх цих птахів тільки гуси вміють робити справжнє сальто. Хоч вони і канадські гуси, але вони в Бельгії. Взагалі, в Бельгії дуже багато водоплаваючих і ніколи їх ніхто не ображає. І навіть на думку не спадає їх ловити. Тому вони себе почувають у повній безпеці і дають себе знімати на камеру і вільно фотографувати. А професіональних фотографів тут є для роботи свої особисті схованки. Називаються такі схованки скрадки, щоб якомога ближче робити якісні фото. Канадські гуси, як і качки крижні, вони є мігруючими, але всі вони залишаються тут, навіть взимку, та нікуди не мігрують, адже їм тут подобається і все їх влаштовує. Так як гуси тут з птахів найбільші, то вони вважають, що територія під їхньою владою. Лише одна птаха, яка їм не підпорядковується, то це баклан. Баклану все одно на гусей. А он качки уходять, коли підходять гуси. Хто більший, той і має владу. Птахи відчувають, що вже приходить весна, а ми її не тільки відчуваємо, але й бачимо.
А ось, як я вже раніше казала, болотяні курочки. Вони одні з найменших птахів, які тут мешкають. Вони вдвічі менші за лиску. Вони мають червоний дзьоб, а лиска білий. Не так давно я знайшла намисто з озер з лисками. Про них у мене також є відео на каналі. Ну що ж, дуже дякую всім вам за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!